Всім привіт! Сьогодні у нас Forza Horizon п'ять, сьогодні у нас знову вишибала, і я налаштована на всі сто відсотків. Так, зробила собі офігенну фоточку на... Що це за машина? Мустанг? Форд Мустанг, по-моєму. Неважно, не знаю, забула, все, забули красний колір, шикарний колір, але ми граємо вишибалу, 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 запускаємо вишибалу, все, я налаштована на сто відсотків на перемогу. Тому що те, що було, це вже не лізе ні в які ворота. Я перемістила камеру праворуч до е, спідометра. Ну, я спідометр не закрила, так. Е, ну, як було раніше. Тому що те, що вона на карті, мені зовсім не сподобалось. Е, хай буде так. Можливо, колись у мене буде хромакей і е, буде нормальна камера, але поки цього немає. Тому задовільняємо себе тим, що у нас є. Ой, ні, таке я не люблю робити. Так, ну перемога, перемога має бути уже тут. А де фестиваль? А, ось фестиваль. Їдемо на фестиваль, якщо там щось є, ми з'являємося там. Якщо там нічого немає, ми там не... Він пропав. Я забула, де він. А, ось то. Якщо там нічого немає, ми там не з'являємось і з'являємося в якомусь іншому місці і перемагаємо. Нарешті вже перемагаємо. Ось тут ось так ось стаю. І я буду бачити дроп відразу. Я так думаю, що я маю його бачити. І вже нарешті перемога. Так, мабуть, треба трошки вперед. Тут є дроп, так, я не бачу, який там рівень, але здається, щось синє. З'являємось тут, де я є. Все, погнали цю катку. Вона має бути переможена. Я налаштована просто на всі сто відсотків. Там є дроп, ми його вже бачили, ми до нього їдемо. Надіюсь, що ніякий козел не забере його перший. Так, погнали, погнали цю каточку просто. Найкраща має бути каточка, я в це вірю. Ой, довго-довго, я вже не можу, я вже така налаштована, боже, я так розчарувалась з минулої катки. Взагалі з минулих каток, так, так, я його чую, мої очі мене не підвели. Блін, я стою не тим місцем до нього. Давай, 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 я не бачила, який там рівень. Будь ласка, ніхто не переженіть мене, бо весь мій настрій кудись просто пропаде. Будь ласонька, ніхто там не з'явиться, ніхто не заберіть мій дроп. Б М В, четвертий рівень, це не найгірше, що може бути, але і не найкраще. Єсть, єсть, четвертий рівень, уже в нас в кармані. Скільки гравців? сорок два, ну, майже повноцінна катка. Так, ззаді хтось їде, де у нас карта? Е, карта, е... Ні, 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 чувачок. Давай ти не забереш це. У нього теж Б М В, він його не забрав. Чи забрав? Ну, поїхали. Ей, ей.
Не можу. Чому не можу? Поїхали, поїхали. Ну що, блін, він десь пропав. А, от він, бачу. Ну, звичайно, звичайно, зараз він на ходах мене дожене. І все буде супер. Ну, давай, туди буде фінальна. Ой, фінальна, там буде фініш. Він мене доганяє чи ні? Чи це якийсь плуг? Походу, плуг. Ну, я хочу з тобою ганятись, давай. Ага, він вирішив поїхати в іншу сторону. Добре, ти вирішив поїхати в іншу сторону. Я поїду, подивлюся, що там на дропі. Все одно когось знайду. сорок один гравець, все нормально, я все встигаю. У мене вже... Я знайшла четвертого рівня машину. Можливо, тут щось краще. Ні, Hyundai Veloster. Таке нам не підходить. Он ще один дроп. Блін, дропів прям реально круто, багато. Дивимось його. Налаштуємо себе на п'ятий рівень. Другий, це ще гірше. Добре, е, зона. Ми в зоні. Їдемо туди, там он хтось один, але я надіюсь, що там є ще хтось. Більше не буду е, їздити в пошуках дропів, буду їздити в пошуках людей. О, ще один дроп. Поки я їду шукати людей, я можу заскочити і глянути, що тут. Що тут? Поршмака не підходить нам таке. Так, той чувак, той, що був в гонці, поїхав звідси. Шукаємо інших, шукаємо інших гра... Ой-ой-ой, я забула, що тут ці піраміди. Блін, ну, я така налаштована, нікого немає. Давайте будемо ганятись, люди добрі. Я лох. Блін, де вони всі? Я їду до краю зони, мене така не влаштовує. Тому що зараз хтось буде такий е, валити на сто відсотків. І я така в дерево бабах. І він мені гонку пропонує, і я така, я не проти. Я опять в дерево бабах, а ось їде чувак. І гонка буде сто відсотків в ту сторону, розвертаємось і сигналимо. Ей, він там, походу, в дерево бабах.
Turn around when it is safe to do so.
Я якби знала, хто тут, я б з ним не ганялась. Капець, блін, я надіюсь, він застряне в пірамідах. Їх об'їхати реально важко. Він застряв, трішки застряв. Я все-таки об'їду. Я не хочу там застряти. Оце е, мій е, суперник, каже, готовся вилетіти. Так, він е, кудись там їде, я йду перша, але не знаю, не знаю. Шанси є, але я <laughs> все одно не знаю. Все-таки сьомий рівень, так? А яка машина? А хто там звернув увагу на те, яка машина?
Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp
Ніхто. Як завжди. Так, він застряв, все, він їде. Він може мене наздогнати, один і вісім кілометрів. Мені не можна помилятися. Ні разу не можна помилитись.
In four hundred meters, turn right.
Боже, господи, тільки б не ці будинки. Будь ласка, є. Ну що це тут стоїть за трактор, блін?
In one hundred meters, turn right.
І вріжся в нього, будь ласка, також. Цікаво, якщо я оце його здвинула, то у нього він також здвинувся, чи тільки в мене?
In four hundred meters, turn left.
Так, тут дерева, дерева, тільки б нікуди не боятись. Нормально, будинок перелетіла, упала, упала. Він вже он ззаді. Він врізався. Він врізався триста метрів, двісті метрів. Блін, на вулиці йде дощ, я надіюсь, ви цього не чуєте, бо по вікнах такі удари нормальні. Так, я його перемогла. Четвертий рік. Уже сьомий виходить, сьомий, сьомий, сьомий Порш Каєн. А, тут п'ятий був. Боже, хух. Так, нікого немає. Нікого немає. Дивимося, що в нас там по зоні. Е, майже в краю. Так, тут ганяються. Сьомий рівень. Хух. Поїхали туди. Там троє, значить, може бути таке, що вже двоє. Не зрозуміло, я не зовсім зрозумію, розумію цю гру. Блін, але їхати до краю зони також таке собі. Ну добре, поїхали. Я надіюсь, двадцять п'ять ще в грі. А у мене вже сьомий рівень. Але я ж зараз, як я вмію, можу швидко злити цю машину. Так, ось якийсь чел. Блін, тут скільки дропа. Оце він взяв з шостого рівня, так? Он він їде, я його бачу.
In two hundred meters, turn sharp left.
Так, куди їде? А, фух, Феррарі, я йому не дала її взяти. А чого він взяв шостого рівня, на сьомого не доїхав? Так, об'їжджаємо всі ліса, він мене може наздогнати, а я, але я не знаю, що там у нього по швидкості. І так само не знаю, що у мене по швидкості.
In four hundred meters, turn right.
Головне, ніде не врізатись.
In four hundred meters, turn right.
Перемога, перемога. Все тільки перемога.
In two hundred meters, turn left.
Я просто геній. Ні, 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 не на... Фух. О, блін, ці штуки треба об'їжджати. Так, він врізався, так? Врізався, врізався, молодець. Блін, і зараз він об'їде, так? Об'їхав я друга. Ну, але цілий ще півтора кілометра. Фух, ну я не можу програти, блін. Ну для мене раніше дойти до фінальної гонки це не було ніякого взагалі напряга. А тут це просто я, я, я в шоці, як я туплю. Я ніколи в житті так не тупила, як я оце зараз туплю. сімсот метрів, я його не наздожену. п'ятсот метрів, все, він уже... Чи наздожену? М-м. Є надія тільки, що він не попав на фініш. Він попав на фініш.
Ну як так, наскільки можна вже програвати? Ну йо-моє, ну я вже не можу, господи. Чому я такий нубяра? Чу, я, я просто, я розучилась грати. Мені потрібно, мабуть, частіше грати, бо я не можу. Я раніше без проблем доходила до фінальної гонки. Добре, не завжди я перемагала, але дойти до фінальної гонки це ніколи не було такою проблемою. Чому зараз я цього не можу зробити? Я взагалі не розумію. Фух. Я, я не можу. Я взагалі... Чи, чи я такий лох, чи вони такі всі стали, блін, класні гравці, що я не можу їх ні наздогнати, нічого. Ну як так? Ну як так? Ну як, як, як? Я не бачу тих дерев, куди я врізаюся. Ну що це? От я їду, їду, і в мене таке відчуття, що дерево отак прям, хоп, нема, і вже переді мною. Таке мені не підходить. Я хочу фінальну гонку, я хочу перемогу, а не просто оце так кататися. Давай бистріше, будь ласка, будь ласка, я тебе прошу. Блін, а я не знаю, де мені з'являтися. Ось тут, давно не з'являлась. Чи на фестиваль? Ні, тут. Все. Можливо, це це місце. Можливо, через нього я часто доходила до фінальної гонки. Не зрозуміло, ну мені потрібна ця фінальна гонка. Я вже, я, я така зла, я вже просто не можу. Ну скільки можна? Яка це вже буде? Сьома? Сьома частина вишибали? Чи як там сьома серія вишибали? Я не знаю просто, я, який же я лох, який же я лох, господи, швидше. Нічого немає, взагалі, повна тиша. Да, нічого ні... Ні, нічого ніде не шумить. Е, ніякого диму немає. Просто, просто ліворуч. Просто, просто не їдь сюди, це моє. Ну, добре, не все так погано з дропом, але там буде зараз другий рівень, да? Там ще он якийсь чувак. Боже, будь ласка, третій. Ну і що мені ваш третій? Ще я Audi Quattro, ну йо-майо. Фу, добре, помаленьку. Що по зоні? А я в зоні? Я щось не зрозуміла. Так, вон там справа дроп, нікого не видно. Їдемо туди, їдемо ловити дроп. Я вже просто не знаю, що робити. Ззаді якийсь чел, але стій, мені треба дроп. Мені треба нормальна машина. Це ще поки дуже... Ніфіга собі, що у нього? Як він мене так швидко наздоганяє? Не надо, е-е-е. Ти на чому їдеш? Я не змогла його взяти. Блін, і там чувак, який мене наздоганяє. Дайте, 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 це мені, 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 мені. Єсть, я встигла взяти. А тепер поїхали. Де ти?
Turn around when it is safe to do so.
І куди буде фініш? Нічого не зрозуміло. Ліворуч, поїхали ліворуч. Ого, тут гравців! Так, я не знаю, хто швидше.
Calculating route.
Яка в нього? Що в нього за машина? Явно він швидше. Я вже бачу, що він швидше. Фух, може він щось вріжеться, я не знаю. Ну щось має статися. Ну я не можу так багато програвати. Так, зараз виїжджаємо на трасу. І, можливо, це мені допоможе його перемогти. Все-таки гра пропонує їхати тут. А, прямо.
Turn around when it is safe to do so.
Не знаю. Фух, будь ласка, будь ласка, ну ти ж для цього створений. Тебе ж підготували просто по повній програмі. Ну як так? Я не можу програти на цій машині. Блін, не наздоганяю. Ну що це таке? На мосту? Ні, під мостом.
Turn around when it is safe to do so.
Знову програш. Оце так, сорок четверте. Такому, блін, місці я ще не була ні разу. Просто весь настрой пішов від мене. Він мене покинув. Я не розумію, що зі мною сталося. Чого я не можу це зробити? Я просто в шоці. У мене взагалі немає настрою на ці гонки тепер. Їдемо на фестиваль. Дивитись, чи там щось буде. Я маю його побачити навіть звідси. Таке не зовсім зручне місце я обрала. Ось так. Все-таки ця фігня мені не допомагає. Треба з'являтись тут. Нічого. Немає нічого. Що робити? На мосту можна. Ось тут. Боже, будь ласенька, я, я вже не знаю, що робити, господи. Ну, я не можу програти знову. Сім. Сім серій вишибали, і я не можу дійти до фінальної гонки. Сім. Я раніше майже кожну катку доходила до фінальної гонки. Цей вінтик, <laughs> як його, гелікоптер, блін, квадрокоптер. Квадрокоптер. Я зможу просто назад здати?
Ауді таке. Ну добре, Ауді, Ауді, четвертий рівень, полетіли. А, я не в зоні. Ніфіга собі тут дропа, коли ти не в зоні. Так, поїдемо до цього, я дали... А, та, я майже в зоні. Так, ну це не їде, нам треба щось краще, ніж ця Ауді. Ні, гольф нам не підходить. Так, там багато людей, дропа там немає. Де ще є? Та пожди, Аріна. Так, туди їхати немає сенсу, їдемо ліворуч, їдемо в зону. Шукаємо потрібний дроп, потрібні гравці, що-небудь, але не ця Ауді. Я, я на ній зможу хіба що перший рівень виграти. Або отой. Міні X-Raid. І все, вона, ну, це не автомобіль, це якась, я не знаю, що це. Ну, можливо, в житті вона нормально їздить, але тут вона зовсім все погано в неї. Так, чувак щось взяв, чи це він... А, ось дроп є. А, хтось до нього впевнено їде. Блін. Не вийшло, але я сильно не розчарована. Їдемо до наступного дропа. Ти мене, головне, до не здоган... Да. Ага, хорошо, поговорила сама з собою. Ти, головне, мене не наздоганяй, бо ти мене виграєш. А я вже втомилась просто так починати ці дурні катки. Я хочу щось нормальне. Я хочу гру. Я хочу цікаву гру, а не просто оце кататись. Нафіга? От навіщо взагалі? От я таке початок гри, я зрозуміла, навіщо. Але, блін, ну, ну скільки можна? Ну чого мені так не везе? О, п'ятий. Берем. Ой, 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 ой. Получить. Получила? Да. Фух, але цю машину кидає так, я не вмію нею управляти. Вона якась в мене нівеляшка. Так, там хтось їде. Ой-ой-ой, от про що я говорила. Так, куди ти їдеш, чувак? Який в тебе рівень? Давай поганяємося, вже згодна, п'ятий проти п'ятого. Куди буде гонка? Не зрозуміло. Так, ось тут хтось з'явився. Поїхали. Це що, Форд? Фокус?
In four hundred meters, turn right.
О, ні. Блін. На гору фініш. Ну, це, звичайно, треш. Але в мене тут є ж... Ой, чому це ти? Блін, головне, щоб зараз він не відключився, бо буде дуже смішно.
Turn around when it is safe to do so. In four four hundred meters, turn left.
Так, хто перший виїде на гору, я не знаю. Дивлячись. М, він врізався в будинок.
In two hundred meters, turn right.
Добре, я не знаю, прямо так їхати чи не виїду.
Turn right.
Мабуть, поїду просто прямо. Блін, чувак, ти врізався в будинок. Я була б не проти, якби ти зараз вийшов, бо я просто а, дуже розчарована в цій грі, і я вже хочу хоч разочок перемогти. Я не знаю, вона заїде чи ні, це яка взагалі машина? Я надіюсь, в неї повний привод, але я не можу зараз це перевірити. Але він там також нормально їде. Ого, хтось воно шпарить. Блін, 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 він швидше. Він наздоганяє мене прям конкретно. Вріжся там щось, все, я від нього тікаю. У-у-у. Тут можна було б і об'їхати, звичайно, але ні, я не шукаю легких путів, путів, шляхів. Я їду далі. Я ні в що не врізалась. Прикол. Блін, а, тле... а це не те місце, що було в першій гонці, в одній з перших гонок. Де мене Форд Бронко так. На... Я була на Функо Моторспорт, а він мене отак просто тьфу. Пошла нафіг з ігри, нам такі тут не треба. Гонщики зальотні. А, чого я сюди їду? Всі в іншій стороні. Блін, і що мені тепер стрибати з гори? Куди зужується? Мабуть, до гори. Це я зараз з неї злечу. Ой-ой-ой. Чувачок, а я не знаю, де фініш.
Turn around when it is safe to do so.
Просто на везіння зараз. На, на колеса, на колеса, на колеса. Стрибаю. Все, я лечу. Просто на везіння. Блін, але він теж нормально летить. Я просто цілую всюди одним боком.
Turn around when it is safe to do so.
Це без шансу. Чи шансом? Що він став? Він застряв? Будь ласка, не застрявай, я тебе благаю. Серйозно? Серйозно? Чого він вийшов? Десятий Мерседес. Я вже так не бачила машину десятого рівня. Це взагалі дуже рідкісна машина десятого рівня. Так. Вон хтось поїхав зараз, мені треба трохи подихати. Фух, зараз. Чому він вийшов, я не розумію. Поїхали. Така машина мені не подобається, я не знаю. Я так розумію, що з нею щось не дуже добре. О, вона так шумить ужасно. Якщо він вийшов. Але нафіга?
Блін, я не дуже пам'ятаю, де там оте читерське місце. Блін, двадцять один гравець. Ще дуже багато звужень. Я щось не дуже впевнена в собі. Траса, шоше, шо, шоше, соше, шосе. <laughs> Як це перемкнути? Що це означає? Ой, извините, я просто перевіряла траш... траса і шосе. Ой. Нічого не виходить, я не можу це перемкнути. Нафіга я тільки сюди їду в цю гору? Там пропало багато людей ззаді. Я зараз у цього одного наздожену якимось чудом. Зараз. Почекай. Так, він знає, він фармить собі машину. І що робити? Я більше на це не поведусь. Ні-ні-ні-ні-ні, це читерське місце, до побачення. <laughs> Я лівну краще. Він їде за мною. Він знає, де буде фі... А, чи не за мною? У нього шостого рівня машина, здається. Зараз гонка буде постійно в одне і те саме місце. Блін, мені треба ще поганятись. Я хочу собі Форд. Або Функа Мотор Спорт. Але я не хочу там. Це, ну, це не чесні ігри виходять. Це таке... Блін, можна мені траса чи шосе? Шо, шосе краще? Я не знаю. Блін. Так, я зараз виглядаю, наче я оминаю гонки. Можливо, так і є. <laughs> О, скатуйся давай. Ось він мене і наздогнав. І гонка на гору, в це саме місце.
Turn around when it is safe to do so.
І він знає, куди гонка, і він знає, що він виїде. А цей Мерседес може не виїхати. Отак от буває. Нічого. Я зараз, я зараз маю все оминуть, всі дерева, всі ці ялинки, чи що це тут росте. Давай, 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 грибись, грибись, грибись. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, давай, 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 давай. Ну ні, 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 ні. Блін, а чого вона не їде взагалі, я не розумію. Та що це за Жигулі, нафіг мені ця машина оце така здалась? Якщо вона взагалі на гору не їде. А ти можеш переключитися на другу? Ти що, не бачиш, що ти сходиш з ума? Фух. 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 Боже, я не знаю, що це буде. Він далеко, але, господи, ще одна гора. Як же на неї заїхати? Цей Мерседес – це просто якийсь ужас. Чого ж ти не їдеш?
Ой, мама мій, господи, ще не кінець. Блін, надо зараз фінішувати і дуже швидко звідси звалювати. Камара. Я не хочу тут ганятись, це дуже по-дурному. Єсть. Все. Мені, в принципі, вже гонки не потрібні, але треба прибирати гравців. десять гравців, зона ще буде зужуватися раза два-три, але я не хочу тут ганяти. Як це? Ну як це можна вирішити цю проблему? Чого ніхто не розбирається з цим? Я вважаю це дуже, дуже, дуже нечесним. Не доганяй мене, йо-майо. Я не буду тут їздити, ну йо-майо. Це якась дікуха, альо. Не доганяй. Не надо тобі це. Серйозно, я тебе виграю, а який в цьому сенс? Але оце просто так фармить собі машину, це зовсім дурна тактика. Я не хочу тут ганятись. Навіщо? Я не люблю таке. Я, <laughs> можливо, якби я була на п'ятому рівні, я б таке любила. Ось, але зараз я таке не люблю. А взагалі я це місце не люблю через оту гонку, яка... Падло, їде за мною? Чи не за мною? Не надо, я тебе прошу, давай будемо нормальними, чесними людьми. Чого, чого всі люди такі брехуни? Не треба бути брехунами, давайте будемо чесними людьми і не будемо отак подлянки влаштовувати. Я зараз буду тут, як це, халдіть. Во. Тому що це нечесна гра. Люди придумали якусь діч. Ці розробники, ой, я так не хочу стрибати. О, це останнє звуження. Господи, якась зараза мене нашла. Я лечу, значить, вниз, якщо воно мене нашло. Хай він там десь, блін. Ой, ні, це проблема. Так він застряв. Я не хочу тут ганятись, це дурні гонки, людоньки, добрі. Це не має сенсу, не бібікайте мені ніхто. Он вдвох поїздіть, будь ласка, я не буду з вами їздити. Тут дурно кататись. Дурно, дурно, зря. Воно того не коштує, я від вас тікаю, бо я не хочу. Я хочу дожити до фінальної гонки хоч раз в цій грі. І ну, і ще будуть звуження після цього не буде, але ще скільки це там буде годин? Ну, да. Довго воно звужується, я не знаю.
Ой, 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 ой. Боже, ну хоч так я дожила до фінальної гонки. Можливо, це також трохи нечесно, але я все одно даже на десятому рівні ганялась. Але це, ну, дурне. Ось ось ще якась зараза їде, блін. Ідіть звідси, я не буду з вами їздити, тому що це нечесно. Все, Аріна вже тут. Все зараз буде відмінена. Відмінена. А. тридцять п'ять. Єсть, господи, я дожила до фінальної гонки. Можливо, і нечесно, але дожила. Так отут треба не спішити. Куди в нас буде... О, ні, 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 це я не сюди їду. Треба скотитись на ось цю трасу і кудись летіти. Ну, я маю виграти, ну хоч якось, ну хоч так. Уже по-нормальному будемо вигравати якось потім. П'ятий рівень. Все, стрибаю.
Turn around when it is safe to do so.
Де він? Перемога не в моєму кармані явно, якщо я так буду стрибати. Там уже он хтось злетів. Давай, давай. П'яте, п'яте місце. О. Добре, я не здаюсь, але я дожила до фінальної гонки, господи.
Recalculating route.
П'яте місце? Ах, на чому же ви там їдете, коли я на функа, а в мене п'яте місце? Алло, ви де всі були? Нічого не змінюється, прикиньте. Я бачу тільки двох і ззаді одного. Чотири кілометри, я четверта. Коли ви стрибали? Ще як було двадцять секунд?
In four hundred meters, turn left.
Я нікого не бачу.
In four hundred meters, turn right.
Дякую, що ти мене... Четверте місце? А як вони? Коли вони? Боже, я дійшла до фінальної гонки. Господи, слава Богу, це хоч не перше місце, але я вже до фінальної гонки дійшла, слава Богу. Хоч, може, не по дуже чесному, але, боженько, я до туди дійшла. Я... Я не можу, мамочки, хоч мене четверте місце, господи. Фух. Ура. Я просто... Я дошла, я дошла. Четверте місце, блін, четверте місце фінальної гонки. Хоч це дуже погано, але все одно, боже. Ой, нарешті. Господи, в мене ж руки трусяться. Блін, значить, все. Наступний раз це буде, можливо, третє, але краще друге місце. І краще взагалі перше, і все. Все, до нових зустрічей, до наступної серії. Надіюсь, в наступній серії буде те саме омріяне перше місце. Все, всім успіху, всім пока!